Всім привіт, з вами rifleUA, і це третя серія по грі Happy Wheels. Мені, на жаль, так і ніхто не зробив ніякого треку. До речі, я би дуже хотів, щоб хтось мені зробив, я би обов'язково зняв би це на відео і виклав. Так що можете мені зробити в цій грі трек. Це не досить важко, там десь півгодини. Просто мені би цікаво було б, що іменно мені зробили трек. Ну а давайте зараз пограємо якийсь любий, який тільки недавно вийшов. Наприклад, той. Що тут зачіпатися треба? Та. Ух ти. Ну давай, давай, стрибай, стрибай. О, супер, супер. Ви бачили? О. Ну, ну. Давай ще сюди. Ах, блін, блін, там фініш був. А, нічого, зараз ще раз попробуємо. Я той level мушу пройти. Давай, давай, фітнес зарядку, давай. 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 Ну що ти руки підняв? Давай, давай, так. О, супер. Давай ще вперед. І знов вперед. Да. Болван. Давай ще разочок так. На швидкості давай. Опа. Оп. Блін. Ну давай вже стрибай. Хух, чуть не зачепився об ті зверху колючки. Ну, давай! Блін! Да, здесь ще встигнеш, давай! Вниз, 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 вниз. Капець, короче. Ще разочок попробуємо, нічого. Знав, де зупинитися. <laughs> Досить важкий level. Ух, як прямо як ніндзя. Давай ще раз. Та блін. Майже, майже. Чуть ноги собі не поламав. Дробесл. Ой, як столик стоїть. Оп. О, зачепився, супер. Ну! Ну! Yes! Хух, хоч пройшов, хоч не опозорився. До речі, на рахунок ультрахардкору. Інтернет і так не працює. Знову. Та, ми вже виклали всі серії ультрахардкору. Не знаю, чи ще всі подивилися, не буду спойлерити. Але все одно скажу, що я переміг разом з Маркусом. Якщо ви цього не знали, то можете подивитися. Там вроді би 7 серій. Всі по 20 хвилин. Було дуже-дуже-дуже круто. Да, фінальний бій теж був крутий. Прикольно ми боролися. Подивлюся, може інтернет вже працює.
Хотів би подякувати за організацію Happy, то кажу Happy Wheels, ультрахардкору. Ух ти, в нього ж руки дригаються. Все, вже не дригається. Давай. Оп! Лети, лети, лети. Блін. Так що, загалом ультрахардкором я задоволений. А на рахунок другого сезону, я не знаю. Може би, хотілося б прийняти участь, але вона вроді би 26 чи 23 червня буде проводитися той тобто не фінал, а сам другий сезон. Я знаю, що там будуть всі ті ж самі, що й минулого разу, крім деяких, крім одної команди і ще одної. Там всі мають знімати відео, то я теж знаю. Коротше, я дивився ті всі відео, що там має бути на другому сезоні. І якщо воно буде проводитися від ранку і до обіду, то я, може, і прийму там участь. Але мені якось впадло сидіти 3 години і так грати. Було б цікавіше, якби ми то якось розподілили по днях і, наприклад, зіграли півгодинки, потім на ще один день півгодинки. Бо то якось 3 години то занадто багато. У мене вже просто надоїдає і вже я вже навіть не знаю. Так як я дивився росіяни, вони деякі ультрахардкори сезону вони записували зразу, а деякі вони кладали на інші дні. Так що не знаю. Якщо ультрахардкор буде проводитися від обіду і до ночі, то сумнівно, що я буду приймати участь, бо зараз триває Euro 2012, і я не пропускаю ні одного матчу, дивлюся. І мені не хотілося пропустити якраз найцікавіші моменти. Блін. То, коротше, я би з радістю би прийняв участь, якби ультрахардкор. Блін. Якби ультрахардкор тривав би від ранку до обіду. Так було би цікаво. Що за дебільний level такий? Що я тут взагалі роблю? Треба щось цікавіше пограти. Напевно, інтернет. Ні, є інтернет. Давайте сина на ту жердоску кинемо. Опа! Прямо їй в дупу. Ой, я нечайно. Вибач, я не хотів. Я нечайно, син. Давай що тобі тут. Ой, я нечайно. Боже, я тебе не бачив. Рилом так що їду в нього. Давай, коротше, піднімайся. Що такий level важкий. Давай! Піднімайся! Тут не можна поміняти? Блін. Та що ж тут так важко? Давай на задньому колесі, як в Gravity. До речі, хто не шпілив Gravity, то така гра на телефоні задроцька.
Короче, блін, та що він за кастрат такий? Я раніше сильно задротив в ній, аж виламав кнопки з телефону. Там щось подібне, такі от саме нереальні левели були. Ганяв на моцку. Блін. Ага, тут треба було з розгоном. А, значить так, син мені портить весь мій баласт. О, так, без сина проїдемося. О, бачите, без сина ми виїжджаємо. Давай, їдь, їдь, їдь. Ох, супер. До речі, хочу привітати Міка з 300 підписниками. В нього вони виповнилося тільки сьогодні. Не знаю, я не знаю, яке зараз число. Ну, зараз літо, я взагалі не звертаю увагу на числа. Але я б хотів би тебе привітати. Блін. Я вже теж хочу, щоб у мене було 300 підписників. У мене вже там щось 150, по-моєму. Вже потроху, потроху, потроху підвищується. Саме найважче то було назбирати то самі перші підписники. То перші 20, то просто було майже нереально. Блін. Ой. То все син. Я зараз викину нафіг. Пшов геть. Пшов, пшов. Давай, давай. Та що ж той level такий важкий? Чому мене так глючить? Не знаю, може на відео і не глючить, але в мене так сильно глючить, що капець. Давай, гарпун мене до фінішу довезе. Блін. Я ще рухаюсь, по-моєму. Ні, я вже не рухаюсь. Ой. Давай, вгору, вгору. О, супер. Син пішов в сраку. Ой, я тобі голову переїхав. Я нечайно. Який поганий тато. Ну давай, їдь, їдь. Та сраний гарпун. Що ж тут такий важкий level? Знаєте, сина тут вперед. Ух! Чи через того тупого сина не помер? Давай, я сина. Я придумав! Точно, я сина зараз лишу того довбанутого. О, давай до гори. А сина ми кинемо на гарпун. Щоб гарпун на нього спрацював, а я лишся живий. Блін, та що тут таке? Точно. Що той син випадає, коли не треба?
До речі, я вроді би і є єдиний летсплейщик, який знімає відео по Happy Wheels на українській мові. Так ніхто вроді би з українців, ну, україномовних українців так і не знімав. Дивно. Цікаво. Ух ти, як його цікаво розробило. Давай. Так, то проїхали, тебе рука відвалилась. Кастрат, навіть я би там нормально з'їхав би на велику. Так, попереду гарпун. Гарпун! Давай, на сина! Там не мені в башку, а на сина! Я знаю, що я зараз зроблю. Просто зіграю інший трек. Це мені вже надоїв. Ух ти, як сосулька. Блін, вже сосулька без ноги. Бу! Ох, ще й без руки одної. Люкс. Блін! Та хоч би зачекали мене! Падонки. Падлюки. І що я тепер буду робити? А? Що я тепер буду робити? Я ще й за мапу вилетів. О, фініш був. Жесть. Давай, сосулька. Пух. І вилетіли! Летимо! Так, зачепися. Курва. О, супер. Блін, дебіл. Нормально зачепитися не може. Ти як зомбі якийсь. Летиш так. Дивно. Ох, зараз би тим патиком дупу би получив. Давай, сосулька, вперед! Давай, сосулька! Йоу, мій капець. Давай, вистрілюй. Швидше, швидше. О, люкс. Тільки не башкою. О, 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 о. Давай. Хоч і без руки, ну давай, давай вперед. На що мені то зверху кастрюля на голові? Давай, блін. Що ж мене так лагає? А, я забув, у мене ж інтернет там скільки 2 кілобіти, по-моєму. Та що за гамно? До речі, в наступній серії Майнкрафту, який я буду знімати, я встановив дуже цікавий мод. Побачите, що за мод. Це сюрприз такий. Наступне відео, скоріше всього, що буде про або мій летсплей, звичайний на моїй мапі, або на плейкрафті. Може, я ще подивлюсь. Може, я навіть і зараз знімлю, після того, як знімлю Happy Wheels. Ну, без руки він же все, нікудишній. Так що, ще раз пише. Блін, що ти зачепився? Курва. Давай ще разочок. Попробуємо пройти до левел останній раз. Якщо не приходжу, то я виходжу з того тупого левела.
Ні, ну він не тупий, він такий більш-менш нормальний. Ну що то він робить? Ну що він робить? О, може долечу? Ні, не долетів. Все, то вже точно останній раз. Давай, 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 придушка, вистрілюй мене. О, люкс. Ні, ну він якийсь дебіл. Ну він реально мудак. Ну подивіться, як таке можливо? Як з патиком в шиї можна рухатися, рухати ногами? О, ще й шолом злетів. Як? Як голова відділилася від тулуба, і він рухає ногами. Ну капець, ще якось біжить так, як на велику. Бачите, так колінка задрає. Бідолашний. Може ми так донизу спустимося? І ще одне. Вчора, якраз вчора ввечері, я ходив на матч, який тривав у Львові, відбувався у Львові, на Португалія-Данія. Португалія виграла з рахунком 3-2. Може, я зараз покажу якісь кадри, які я встиг зняти. Було дуже-дуже захоплююче. Бачив дуже багато іноземців, вони всі такі були смішно розмальовані. Бачив Кріштіану Роналду і тих всіх футболістів з Португалії. Досить відомих. Моєму чуваку відрубало голову. Люкс. Як йому так відірвалася нога? Я би там би приземлився краще. Так що загалом Євро дуже прикольно пройшло. Ні, воно ще не пройшло, я маю на увазі у Львові. У Львові ще буде один матч. Загалом той матч пройшов дуже-дуже цікаво. Не було ніяких там сутичок, нічого такого. Було загалом цікаво. Хух! Оце так. Ну! Чо я не прийшов? До сраки той level. Сьогодні мені не йде проходити. Досить, досить погано йдуть мені ті левели.
Так, треба акуратніше. Повільно крутим педалі. Повільно, повільно. Давай, як сповільненій зйомці. І зараз так вперед, так. Ну. І тільки хребет виліз. Юпі! Ні, ну що ти син, дебіл чи що? Що з ним таке? Ну що йому не подобається? Ну пішов нафіг звідси. Все, пішов. Ух ти. Прям якийсь фрістайл. Ні, ну блін. Як таке можливе? Щось фізика в тому Happy Wheels якась не дуже. Бляха. Деколи того ж підхарює. Він ясно не приземлиться. Ух, ти фініш там. Ну давай, будь ласка, нормально приземлись. Капець. Єп! Яке? Син болван. Скільки крові у нього з шиї полилося? Кровиний, кровиний. Якщо судити по тому, як намальований Happy Wheels, то в людини, походу, там 4 чи 5 літрів, чи 6. Ну, десь в тому радіусі. А якщо брати, наприклад, нову ну, тобто людину з Happy Wheels, отого чувака, яким я зараз їжджу, походу, нова називається, то судячи по тому, як намальовано тут Happy Wheels, у нього десь літрів 50-60. Ну, просто подивіться, скільки тут крові. Капає і капає. Їде тут одною ногою, крутить педалі, але їде, їде! Ні, ну він дебіл. Ну що він вистрибнув з велика? Я не можу. Ну що з ним таке? Давай, за велик зачепися і будеш з великом так от. О, люкс. Хоч якийсь шанс вижити. Давай. Ух ти! Я ще й їду при цьому. Все, більше не їду. Давай. Давай. Вперед! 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 Син не так відлетів. Люкс. Люблю без сина їздити. Він тільки мішає. Давай, вниз, вниз. О. Так, все добре, все добре. Ух, ух. Санта-Клаус іди вниз. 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 Спокійно. Спокійно. Який фонтан. Кровяний. Цікавий. Санта-Клауса взагалі, напевно, літрів 90, 100. О, давай вперед, вперед, вперед. Жени! Жени!
Давай, давай. О, ні, скоріше всього, мені капець. Та. Мені капець. Ви подивіться, на яку довжину розтягнулися кишки. Я ще такого не бачив, то просто, просто, просто капець. Капець. Ой, як я файно вилетів, навіть не очікував. Все навперед. Damn it. Я що, ще живий? Я ще живий! З одною ногою і без рук, і без сина, і з ногою в шприхах, яка мені застряла, я ще живий! Капець. Капець, просто капець. Проїдь, будь ласка, бо тобі зараз в голову та як пулька попаде. Кулька, не знаю, як її назвати. Ух ти, які ноги Санта-Клауса відірвані, смішні. Давай ще. Спокійно, вперед, будь ласка, спокійно. Все, рука відлетіла. Спокійно. Приземлись, будь ласка, нормально. О, тепер по Санта-Клаусу давай, ти ліпаєшся, як сосиска, але їдеш. Давай, молодець. Молодець. Вперед. Тільки не дуже швидко. Тільки не дуже швидко. Акуратніше, акуратніше, що ти такий болван? Кажу, акуратніше.
Oh, God!
Yes! Ну і все, на такій епічній ноті я вже буду завершувати. Дякую всім, хто дивився. Хто перший раз на моєму каналі, то обов'язково підписуйтеся. У мене дуже цікаве відео. І побачимося в нових відео. До зустрічі!